Організація дитячого дозвілля влітку – справа не з легких. Частіше за все батьки змушені самі вигадувати, чим розважати малих. Адже місць для відпочинку у місті не вистачає. Облаштованих прибудинкових майданчиків не так вже й багато. Єдиним виходом стають загальноміські розваги біля книжі та у міському парку. Проте і тут не всі почуваються комфортно. Різниця у віці змушує батьків малечі до трьох років бути дуже уважними.
Действительно решили сделать бы площадку для постарше деток и для маленьких. Вот каруселька. Сюда сейчас детки по шесть лет сядут, и все, и вона ж уже не крутиться.
Для охочих оригінального відпочинку в Охтирці є надувні батути і електромобілі. Головна умова для батьків – товстіше гаманець, і ваша дитина на сьомому небі від щастя. Висота надувних гігантів здатна полоскотати нерви не лише дітям, а й дорослим. Привозні атракціони зрідка з'являються в Охтирці. Вигідніше заробляти гроші на морських курортах. Створені для розваг дорослих, дітям трьох-п'яти років вони здаються дуже високими.
Да, приезжают здесь э, батуты, и машинки. Но ребенок тут как-то на постоянные люди, тут э, детки все время вместе, садика собираются. На эти батуты как-то боятся.
На відміну від заїжджих атракціонів, білка-трансформер, що знаходиться у міському парку, встановлена за всіма правилами безпеки. Завдяки постійному місцю розташування створені найкращі умови для зручності користування. Її висота і конструкція дозволяє навіть дворічним дітям почувати себе у безпеці під час ігор.
Я сюди часто приходжу,
А чому?
бо мені тут весело. Мої друзі тут бувають. І тут можна знайомитися з, з іншими дітками.
Така білочка з льодовикового періоду здатна задовольнити і малечу, і, що немаловажливо, і їх батьків. Адже коштує розвага усього одну гривню за хвилину. Таких демократичних цін в Охтирці більше не знайдеш. Отже, зайнята дитина – щасливі батьки.